Доброго дня, друзі! З вами Денис Денисенко, ви на каналі Поганий Соціолог. Сьогодні ми продовжимо обговорювати демографічні питання. В попередньому відео ми розглянули, що таке демографічний перехід. Посилання на це відео буде на екрані. А сьогодні ми поговоримо про те, чому в Україні відбувається демографічна криза і що з цим можна зробити. Якщо вам цікава ця тема, підпишіться на наш канал, поставте лайк і поїхали. Отже, сьогодні ми поговоримо про причини демографічної кризи в Україні. Спочатку, що таке демографічна криза? Демографічна криза – це старішання населення, це коли народжуваність менша за смертність. Загалом можна сказати, що ХХ століття було дуже негативним для демографічної ситуації в Україні. Було дуже багато трагічних подій, які сильно вплинули на те, що ми маємо зараз. І я би хотів поговорити з вами про те, які саме це були події і як саме вони вплинули. Отже, почнемо з того, що перша подія – це війни. Це дві світові війни. Перша світова війна та Друга світова війна, які дуже сильно зачепили Україну, принесли багато руйнувань та багато людських жертв. За різними оцінками, Україна втратила більше 10 мільйонів населення під час цих війн. І це лише вбитими. Не говорячи про те, що ці війни вони призводили також до міграційних процесів, коли люди бігли з території України або на захід, або на схід, в залежності від тієї ситуації, яка складалася. Отже, війни – це перший негативний фактор. Другий негативний фактор – це політичні події, які призводили до хвиль міграції. Які це політичні події? Це жовтнева революція, яка призвела до того, що дуже багато людей з території України поїхали, які не поділяли, ну, скажімо так, поглядів комуністичних. Це репресії, в принципі, як сталінські репресії, так і більш пізніші, які теж призводили до того, що люди бігли різними доступними їм способами з території України. Це розпад СРСР, який теж призвів до кризи економічної, до політичних змін, які теж стимулювали відтік населення як на захід, так і на схід, з різних причин. Також можна виділити події вже 21 століття, які теж негативно вплинули на демографію, саме політичні події. Це і Помаранчева революція, і військовий конфлікт 13-14 року, анексія Криму, захват Донбасу, ну і, звісно, війна, повномасштабна війна. Всі ці події теж призводили і призводять, продовжують призводити до міграційних хвиль. Певна частина населення виїздить з країни, і трагічним є те, що, як правило, виїздять більш мобільні, тобто більш молоді, відповідно, ті люди, які ще є фертильного віку, а залишаються пенсіонери, які не можуть вже народжувати дітей, і таким чином відбувається старішання населення загальне і зменшується демографічний потенціал населення. Ще один негативний фактор, звичайно, це геноциди, які відбувалися на території України. І я говорю не лише про Голодомор, а й про Голокост, тому що за переписом населення, який відбувався там в Російській імперії наприкінці 19 століття та в Австро-Угорській імперії, здається, в 1900 році, в Україні проживало близько 8 мільйонів євреїв на той момент. І майже всі ці люди або були вбиті під час Голокосту, або поїхали з країни. І фактично зараз ми, ну, оцінки можуть бути приблизними, але маємо не більше ніж півмільйона єврейського населення в Україні. При тому, що для розуміння, на початок ХХ століття в Україні проживало близько там, до 24 мільйонів, якщо не помиляюсь, населення. Тобто єврейська ця меншість, вона була дуже помітною. Отже, доля неукраїнського населення в Україні, вона дуже сильно зменшилася. Якщо дивитися на переписи населення, то лише близько 70% населення України на початок ХХ століття були етнічними українцями. Зараз наші опитування показують, що ця кількість більше 90%. Тобто ці всі демографічні процеси призвели до того, що Україна стала більш моноетнічною державою. І, можливо, це має певні позитивні політичні наслідки, тому що менше, умовно, конфліктів, пов'язаних з етнічними питаннями, але структура етнічна дуже сильно змінилася. Ще одним окремим фактором я виділив соціальні експерименти радянської влади. Що я маю на увазі? Ми всі чули про таке явище, як бейбі-бум в США, який відбувся після Другої світової. До речі, ми плануємо окреме відео по цій темі. І парадокс полягає в тому, що бейбі-бум відбувся не в усіх країнах світу після війни. Тобто він відбувся в США, а, наприклад, в Європі не в усіх країнах. Наприклад, в Німеччині фактично не було бейбі-буму, а в Австрії був Бейбі-бум. І от в Радянському Союзі після війни майже не відбулося збільшення народжуваності. І я вважаю, що це пов'язано з тими соціальними експериментами, які робив Радянський Союз, і з тим, як він намагався змінити структуру родини. Тобто, що я маю на увазі? Справа в тому, що радянська влада, вона займалася соціальними експериментами і намагалася змінювати суспільство в буквальному сенсі слова. Вона не йшла шляхом якихось реформ, а йшла шляхом таких дуже рішучих дій. Наприклад, вона хотіла частину функцій забрати у родини і в тому числі функцію виховання дітей, і передати її на державу для того, щоб виховувати справжніх робітників чи, не знаю, комуністів. От. І таким чином, насправді, завдавалася велика шкода родині, її традиційному устрою. А традиційний устрій родини – це в тому числі певні традиції, скажімо, виховання, певні традиції народжування. І вони зникали, їм наносилася шкода, і це негативно впливало на народжуваність, тому що втрачався зв'язок між поколіннями, втрачався зв'язок з традиціями, і натомість приходила такий сурогат державного виховання, коли діти з перших місяців народження виховувалися в державних установах, потім в садочках, потім в школах, і, в принципі, які були орієнтовані просто на те, щоб створити дуже таких стандартизованих, дисциплінованих робітників та майбутніх військових, які б там вели війни і працювали на благо там тоталітарної держави. І це теж не могло не створити негативних наслідків. І як результат, наразі ми маємо в Україні одну з найгірших демографічних ситуацій в Європі. Ми маємо досить старе населення, ми маємо досить невеликий об'єм фертильного населення, молодого населення, яке ще може народжувати дітей. І це дуже велика проблема, яку треба вирішувати системно. Нещодавно ми провели одне дослідження, яке вивчає цю тему, і дуже скоро воно з'явиться на нашому каналі. Якщо вам цікаво це, не забудьте підписатись, скоро це відео з'явиться. Якщо вам цікава тема, власне, демографії, пишіть, про що ви ще б хотіли побачити на нашому каналі. Я вам дякую за увагу, дякую за перегляд. Слава Україні!